Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці інформатики. Тема нашого уроку – створення алгоритмів із неповною і повною формою розгалудження в середовищі Skratch. Спочатку давайте пригадаємо, що називається розгалудженням. Отже, форма організації дій, за якої залежно від виконання деякої умови здійснюється одна або інша послідовність кроків, називається розгалудженням. А ще ми знаємо, що алгоритм з розгалудженням записують у вигляді блок-схем, які складаються ось із таких геометричних фігур, які сполучаються лініями. Це блоки. Перших два блоки – початок і кінець. Прямокутник – це крок алгоритму, у якому вказується дія для виконавця. І блок перевірки умови. Ми вміємо розрізняти повну і неповну форму розгалудження. І знаємо, що логіку прийняття рішення можна описати так. Якщо є якась умова і вона виконується, то далі приступаємо до дії 1. Якщо ж умова не виконується, тобто інакше, ми приступаємо до дії 2. Розглянемо, як же ж працювати із алгоритмами розгалудження в середовищі Skratch. Для створення алгоритмів з повною та неповною формою розгалудження використовуємо блок датчики. Датчики – це, можна сказати, очі й вуха спрайтів. З допомогою датчиків кожний об'єкт знає про дії всіх інших об'єктів. Датчик слугує умовою для команди «якщо». Команди датчиків вставляються ось у таке спеціальне віконце. Коли умова виконується, тобто відбувається подія, яку контролює датчик, то виконуються команди, вставлені в порожні комірки. До вашої уваги приклади датчиків. Розгляньте їх і прочитайте їхні назви. А зараз підготуємося до практичної частини. Гімнастика для очей. Натискайте на паузу.
Повторіть правила безпечної поведінки під час роботи за комп'ютером. Розгляньте блок-схему алгоритму, який сьогодні будемо складати. Подумайте, як називається цей вид алгоритму з розгалудженням? Так, це алгоритм з неповним розгалудженням. Розкажіть, які дії потрібно виконати. Натисніть на паузу. Ваше практичне завдання – виконати даний алгоритм у середовищі Skratch. Розгляньте малюнок і назвіть команди, з яких складено даний алгоритм. Запустіть на виконання програму Skratch будь-яким способом, який ми робили на попередніх уроках. Хто забув, нагадування на екрані. Оберіть розділ для створення нового проекту. Перевірте мову інтерфейсу. Вона має бути українською. Далі виконайте проєкт, дотримуючись послідовності створення алгоритму з розгалудженням в середовищі Skratch, неповна форма розгалудження. Отже, спочатку обираєте блок «Події» та у полі скриптів розташовуєте команду, коли натиснуто зелений прапорець. Наступний крок. Обираєте блок «Датчики». Команди цього блоку мають голубе забарвлення. І у полі скриптів розташовуєте команду «Запитати» і «Чекати». Вводите напис «Поїдеш на ковзанку». Далі, третій крок. Обирайте блок «Керувати» та у полі скриптів розташовуєте команду «Якщо то». Після цього обираєте блок «Оператори» та після слова «Якщо» розташовуєте команду рівностей.
П'ятий крок. Обираєте блок датчики і ставите біля команди відповідь прапорець та розташовуєте його у лівій частині рівності. У правій частині рівності записуєте слово «так». Команда матиме ось такий вигляд. Далі обирайте блок «Вигляд» і серед команд обираєте «Говорити певну кількість секунд». Змінюєте тривалість на 5 секунд, а напис змінюєте у даному випадку на «Візьми ковзани». Після цього обираєте блок «Керувати» та розташовуєте у полі скриптів команду «Зупинити все». Після цього вам потрібно перевірити, як працює складений вами алгоритм. Спочатку натискаєте на ліву кнопку миші на зображення зеленого прапорця. Ваш спрайт починає говорити, запитує: «Поїдеш на ковзанку?» У полі для запису потрібно записати слово «так» та натиснути на клавішу Enter. У вас з'явиться новий напис «Візьми ковзани». Саме цей кінцевий результат ви фотографуєте і прикріплюєте до вашої роботи у класрумі. Відправляєте для перевірки. Дякую всім за увагу. До побачення!